Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 15 квітня і поговоримо про останні ініціативи Міністерства фінансів щодо підвищення податків в Україні, які, судячи з усього, усіляко підтримують на Банковій. Принаймні, всім відомий сумнозвісний пан Гетманцев знову кинувся захищати подібні ініціативи і розказувати, що ви не все так розумієте, і мова йде про зовсім інше. Але тим не менше, у Міністерства фінансів з'явилася геніальна ідея. Вони хочуть обкласти податками прибутки від продажів на цифрових маркетплейсах по типу OLX, Розетка, Пром, які достатньо активно розвиваються в Україні і на яких громадяни регулярно продають якісь старі речі, купують відповідно такі речі, ну, в різної, скажімо так, якості, але в принципі цей вид діяльності, він користується достатньо великою популярністю, і він навіть суттєво зріс після початку повномасштабного вторгнення російського, що логічно, оскільки люди намагаються усіляко економити, ну і так, знаєте, відповідально ставитися до певних покупок. Так от, здавалось би, ну що тут такого, хочуть обкласти податками прибутки від продажів, але мова йде не про якісь підприємства чи про якихось там підприємців, які мають, не знаю, обороти на рівні там мільйонів гривень або сотень тисяч гривень. Мова йде про звичайних громадян, які продають іноді один раз на рік, іноді два рази на рік, якийсь там одяг, іноді якусь там техніку, я не знаю, там велосипеди, ну і багато таких от речей, які, в принципі, в господарстві вже не надто можуть знадобитися, але хтось залюбки їх купить для того, щоб теж невеликий період часу покористуватися. Так от, що хочуть зробити наші видатні податківці? Вони в законопроекті пишуть про те, що платформи повинні будуть передавати у податкову інформацію про кожного користувача, який хоча б один раз на рік щось там продав, власне, на цих маркетплейсах. З отриманого прибутку треба буде сплатити, по-перше, ПДФО, по-друге, військовий збір. І на одну секундочку тільки вдумайтеся, в якості причини запровадження таких змін називають європейську інтеграцію. Кажуть, що ну ми ж рухаємося в Європу, там є відповідні норми в Європейському Союзі, які регулюють діяльність цих цифрових маркетплейсів. І, відповідно, Україна як претендент, як, скажімо так, кандидат на місце в Європейському Союзі, повинна теж запровадити в себе такі зміни. Але це ніщо інше, ніж неприкрита або дуже погано прикрита чи прихована маніпуляція. Тому що якщо ми подивимося, власне, на Європейський Союз, то ми побачимо, що дійсно там існують податкові механізми для онлайн-торгівлі. Але там є одна важлива відмінність, яка чітко прописана в законодавстві. По-перше, треба мати не менше 30 продажів на рік. І, по-друге, треба мати більше 2000 євро прибутку. Ну, очевидно, що переважна більшість громадян України, які щось продають на цих маркетплейсах, вони в житті ніколи не зароблять більше 2000 євро прибутку. Це, ну, там, за останнім курсом більше 90 тисяч гривень. Тобто це абсолютно захмарні ціни, які жодним чином не стосуються українців, які, власне, там відсотків 95 на цих маркетплейсах торгують. Тому все це виглядає як просто подальше затягування цього податкового зашморга і спроба десь знайти гроші для того, щоб залатати ті дірки, які є на сьогоднішній день в бюджеті. Тобто, грубо кажучи, якщо перевести цю ініціативу виключно в таку податкову площину, то виходить, що з будь-якого продажу, який стартує від 1 гривні, треба буде, власне, вже передавати інформацію. І потім треба буде звітувати. Ну, а як наша податкова вміє маніпулювати і користуватися цими даними, ну, не мені вам розказувати. Я думаю, що багато хто з цим стикався, і, в принципі, реформа в нас там проводиться вже третій десяток років, але ситуація особливо на краще по багатьом моментам, ну, вона абсолютно не змінилася. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що той підхід, який пропонує зробити Міністерство фінансів, і ще раз підкреслю, Банкова, тому що якщо, наприклад, на Банкові якісь подібні ініціативи там не подобаються, вони відразу рубаються на корню. Це ж дуже гарний привід вийти і виступити своєрідним захисником народу. Крім того, ми всі прекрасно знаємо, що ніхто в Кабінеті міністрів або в окремих міністерствах самостійне рішення не приймає. Всі з Кабміну їздять узгоджувати свої ідеї, власне, на Банкову, там є окремий кабінет. Раніше пан Шурма цим займався, ну, перед тим, як його звільнили. Є там окремий кабінет у того ж Гетманцева, які приходять на всі наради і, власне, там обговорюють усі питання. Так що ця ініціатива, вона точно підтримується в тому числі і Офісом президента. І якщо буде доведена до рівня якоїсь там практичної реалізації, саме Офіс буде за неї нести відповідальність. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що замість того, щоб під час повномасштабної війни Навпаки, зменшувати податковий тиск, стимулювати усіляко громадян на здійснення хоча б якоїсь діяльності. Мова ж не йде тут навіть чисто про якусь комерційну діяльність, просто мова йде про певну діяльність, яка може полегшити деякою мірою життя громадян. Ми таку вже ініціативу, до речі, щодо посилок бачили. Теж давайте запровадимо побільше грошей для того, щоб українці перестали щось там купувати, власне, за кордоном. Так і от тут дуже схожа історія, що замість того, щоб не втручатися, навпаки, послаблювати податковий тиск, зменшувати кількість якихось там регуляторних процедур, мова йде про посилення цього контролю, по суті, про тотальний контроль, ну і про посилення власне цього фіскального тиску. Тобто дуже примітивна схема, яка вдарить по найменше забезпеченим верствам населення України. Тому що я ще раз підкреслюю, якщо ми навіть чисто для експерименту зайдемо на ці цифрові майданчики і подивимося ті оголошення, які там є, ми побачимо, що там просто люди обмінюються якимись не надто, не дуже дорогими речами, і, власне, вони от займаються таким, ну, натуральним, по суті, обміном. Іноді там він навіть не в грошовому якомусь еквіваленті, а, по суті, обмін якихось речей на якісь там інші речі. І влада хоче все це контролювати, влада хоче максимально тут закрутити знову гайки і вичавити останню копійку з громадян, які, ну, по суті, часто виживають, тому що хочуть щось там продати, ну і, відповідно, щось купити. Тобто, грубо кажучи, фіскальний тиск в черговий раз буде спрямований передусім на звичайних громадян, не на великий бізнес, не на, наприклад, наших контрабандистів, які процвітають, і особливо останній десь рік всі звіти міжнародних організацій, які стосувалися певних процесів в Україні, в тому числі економічного характеру, вони вказували на те, що у вас є величезні просто гроші, які крутяться на митниці, і вони просто йдуть повз державного бюджету. Їх треба просто вивести з тіні, і, власне, ви тоді вирішите багато проблем, які у вас є на сьогоднішній день. Але ніхто цим не займається, ну, мабуть, по тій простій причині, що до цих контрабандистів, до цих оборудок на митниці, ну, або, відповідно, до нового великого бізнесу мають просто відношення представники влади. Ну, хтось скаже, це треба довести. Ну, очевидно, що рано чи пізно це стане предметом для діяльності правоохоронних органів, скоріше за все, вже після виборів, які відбудуться в Україні, власне, після завершення війни. Але тим не менше, зараз, коли дійсно є критична ситуація і грошей в бюджеті не вистачає, ми знаємо прекрасно про це, треба було шукати б інші шляхи, які б дозволили ці гроші, власне, віднайти, а не просто намагатися зібрати з громадян якісь там, ну, не дуже великі гроші. Більше того, слід зазначити, що елементарніші підрахунки показують, що ці гроші абсолютно не вирішать ті проблеми, які там теоретично можна зібрати, абсолютно не вирішать ті проблеми, які на сьогоднішній день стоять перед Україною. Це, по суті, буде крапля в морі, тому що, ну, українці тоді просто почнуть відмовлятися від цих цифрових майданчиків. Очевидно, що така форма комунікації, давайте це так назвемо, вона піде взагалі на якісь тіньові нові майданчики, які будуть виникати, в тому ж Телеграмі елементарно. І, власне, люди будуть займатися цими речами все одно, але будуть це робити мінімально публічно. Тобто держава абсолютно на цьому нічого не заробить. Ну, а ті гроші, які вона і так вже отримувала від цих цифрових майданчиків, вони тоді суттєво зменшаться, тому що просто там буде набагато менше проводитися операцій, з яких в тому числі можна буде збирати якісь, скажімо так, податки. Так що вся ця історія – це не про економічну доцільність, це не про вирішення якихось там нагальних проблем бюджету, тому що тут слід розуміти, що з одного боку гроші дійсно потрібні, з іншого боку завжди за владою залишається можливість обрати, яким чином ви будете ці гроші збирати. Це, по суті, часто є навіть не стільки економічним, скільки політичним вибором. І коли ми бачимо такі рухи, які спрямовані проти певних верств населення, це означає, що влада саме так думає. Влада думає, що ми повинні ощіпувати цього гусака, ну, звичайних громадян України по максимуму. Його вже давним-давно ощипали, його можна вже запікати, власне, там в духовці, якщо там є ще що запікати, да, бо він може вже і померти, власне, з голоду. Але, як ми бачимо, ніхто з представників влади взагалі не робить ніяких заяв і ніяких кроків, які б дійсно були спрямовані на вирішення, на реальне вирішення тих проблем, які ми маємо. В нас є певні групи населення, ставлення до яких абсолютно табуйоване якраз зі сторони влади, в тому плані, що до них немає жодних претензій, хоча засоби масової інформації просто рясніють журналістськими розслідуваннями з приводу того, чим і як ці люди, власне, займаються, яке вони мають відношення до влади і як вони буквально за кілька років, в тому числі повномасштабної війни, стали, ну, просто дуже-дуже сильно багатими людьми. Ну і очевидно, що подібні ініціативи, навіть якщо вони не будуть доведені до логічного завершення, тут слід сподіватися на певний розголос, тому що це питання піднімали і представники опозиції в парламенті, і говорили, що це є неприпустимо, і я вже казав, Гетманцев на це реагував і розказував, що ви знову не так все зрозуміли, але ми все так насправді розуміємо, не треба тут лапшу на вуха вішати і розказувати, що насправді це супер якийсь там передовий законопроект у відповідності до всіх європейських стандартів. Так от, такі дії, вони ще більше будуть просто підривати рівень довіри громадян, власне, до держави як до інституту. Очевидно, що до представників влади цей рівень довіри і так є на сьогоднішній день мінімальним. І це стосується там 90, мабуть, відсотків всіх представників. Якщо подивитися там на різні соціологічні опитування, ми побачимо, що і у Кабінету міністрів, і у окремих міністерств, і у народних депутатів в першу чергу від партії влади, рейтинги десь там в межах статистичної похибки, або взагалі баланс довіри-недовіри, він з величезним мінусом. Тобто переважна більшість, там 80-85%, вони не довіряють, власне, цим органам. Але якщо ця недовіра буде і надалі поглиблюватися, це на віддалену перспективу буде мати дуже погані результати. Тому що, розумієте, коли громадяни перестають себе асоціювати, власне, з державою, в них тоді поступово починає зникати бажання, в тому числі за цю державу боротися і цю державу захищати. І як це не розуміють на Банковій на четвертий рік повномасштабної війни, ну, мені здається, це питання для навіть не окремого блогу, це питання, мабуть, для окремої якоїсь дисертаційної роботи. Тобто це таке науково-експертне питання, яке, власне, треба досліджувати. Але, з іншого боку, воно достатньо очевидне. Є зараз варіанти, як вирішити ті проблеми, які ми маємо, але владі треба просто припинити шукати, на кому можна відігратися, подивитися в дзеркало і зробити очевидні висновки, що без вирішення тих питань і тих проблем, які влада сама створила, закрити всі ті дірки, які є на сьогоднішній день, наприклад, у державному бюджеті, просто неможливо. А перекладати це на громадян вкрай погана ідея, тому що зараз, може, <clears throat> громадяни якось і не відреагують публічно, враховуючи особливості правового режиму воєнного стану, але обов'язково це згадають після того, як війна завершиться. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал «Цинічна Політика», репостіть ці відео. І до зустрічі. Слава Україні!